Запорізька атомна електростанція вже 17 місяців знаходиться під окупацією військ держави-терориста Росії. 17 місяців тривають регулярні катування та репресії як персоналу станції, так і місцевого населення. Поки МАГАТЕ намагається зрозуміти, з якого ж боку стріляють, Росія продовжує використовувати ЗАЕС для ядерного шантажу. А російська пропаганда і тут намагається створити паралельну реальність. Як російській дипломатії, так і російській армії приносить значну стратегічну перевагу тримати в заручниках потенційно небезпечний об'єкт, адже ризик аварії загрожує ядерній безпеці усього регіону. 3 березня 2022 року російська армія увійшла в Енергодар та окупувала Запорізьку АЕС. Наступного дня, 4 березня, на території об'єкту сталася перша пожежа. Зайнялася будівля навчально-тренувального комплексу ЗАЕС. Після встановлення контролю над енергостанцією окупанти примусили персонал АЕС підписувати контракти з Росатомом. А вже 12 березня до ЗАЕС прибули перші представники російської агенції, буцімто для допомоги персоналу. За словами міністра енергетики України, співробітники ЗАЕС зазнавали насильства і катувань. Деякі з них були викрадені і вбиті. Наприклад, 29 червня 2022 року окупанти піддали тортурам та вбили водолаза гідроцеху ЗАЕС Андрія Гончарука, а 30 вересня викрали гендиректора ЗАЕС Ігоря Мурашова. 21 липня «Енергоатом» заявила, що на території першого енергоблоку ЗАЕС російські військові розташували щонайменше 14 одиниць важкої військової техніки з боєкомплектом, зброю та вибухівку. Під час окупації відбулося перше повне знеструмлення ЗАЕС в історії. Його потім зафіксували аж 6 разів. Персонал станції вже більше року працює під постійним тиском з боку російської армії. 30 вересня 2022 року видання Bloomberg оприлюднило свідчення про те, що працівників ЗАЕС примушують підписувати контракт з російським Росатомом. А з жовтня 2022 року розпочався процес офіційного підпорядкування ЗАЕС Москві. З вересня 2022 року на станції перебуває постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Незважаючи на множинні факти, надані українською владою, українськими та міжнародними журналістами та експертами, росіяни невпинно намагаються сконструювати картинку щасливого благополуччя ЗАЕС під керівництвом Росатому, звинувачувати Україну в обстрілах Енергодару та надавати все нові аргументи, чому вони єдині, хто здатні захистити ЗАЕС від катастрофи. Ми проаналізували усі згадки російськомовних державних ЗМІ щодо Запорізької АЕС від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України до кінця березня 2023 року, щоб дослідити, якими ключовими наративами послуговується Росія в поширенні дезінформації щодо окупації об'єкту. Привіт! Я Анастасія Романюк, аналітикиня громадянської мережі «ОПОРА». І у цьому відео ми розглянемо докладніше, як формувався та трансформувався протягом року кожен з наративів. Наратив перший. Росія лише охороняє ЗАЕС, а не загрожує їй.
Від дня захоплення ЗАЕС росіяни презентували цей акт агресії як взяття енергостанції під охорону. У новинних повідомленнях щодо ЗАЕС росіяни назвали цей процес збройної окупації лаконічним «взяли під контроль». Окупувавши станцію, росіяни швидко заявили, що виявили на території ЗАЕС велику кількість зброї та боєприпасів, а також, що українські військові обладнали вогневі точки, в тому числі на енергоблоках. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк спростував усі звинувачення в тому, що Україна коли-небудь зберігала зброю і боєприпаси на території українських об'єктів ядерної енергетики. Моніторингова місія МАГАТЕ на ЗАЕС також не знайшла жодних доказів, які би підтверджували російські звинувачення. Росія поширює фальшиві звинувачення, що Україна планувала вести повноцінний бій безпосередньо з енергоблоків. Втім, пропагандисти не пояснюють, чому ЗСУ, які за їхніми свідченнями готувалися до збройної оборони ЗАЕС, не скористалися ані вогневими точками на енергоблоках, ані складами зброї. Водночас, згідно з джерелами BBC та The Insider, також відповідно до заяв Енергоатому, саме росіяни накопичують свою військову техніку на території ЗАЕС. Це підтвердила і моніторингова місія МАГАТЕ. Приблизно з серпня 2022 року інформаційні повідомлення російських державних ЗМІ зі згадками ЗАЕС почав регулярно супроводжувати довідковий абзац в кінці новини або статті з нагадуванням, що ЗАЕС не окупована, а знаходиться під охороною російської армії. Захищає російська армія від витоку ядерних та радіоактивних матеріалів. Водночас, у відповідь на заяви МАГАТЕ, Росія заперечує присутність важкого озброєння на території ЗАЕС, стверджуючи, що на станції знаходиться лише Росгвардія, що забезпечує безпеку ЗАЕС, а вся техніка та ППО винесені на безпечну відстань. Прикметно те, що перші місяці окупації пропагандисти так активно не наполягали на дискурсі охорони ЗАЕС. Регулярне, щонайменше щотижневе повторення цієї мантри почалося у серпні 2022 року та продовжувалося протягом усього періоду спостереження. Наприклад, у середині серпня один з депутатів РФ Леонід Слуцький заявив, що російська присутність на ЗАЕС необхідна, щоб не допустити ядерної бучі. А посол від Росії в ООН Василій Небензя називає заклики до демілітаризації ЗАЕС несерйозними, бо лише за умови російської присутності станція, по суті, демілітаризована. Згодом у грудні 2022 року радник гендиректора компанії «Росенергоатом» Ренат Карчаа, не витрачаючи зайвих сил на зайву дипломатію, назвав заклики виводу Росгвардії з території ЗАЕС ідіотизмом та провокацією. Час від часу пропагандисти з жахом уявляють, що могло б статися, якби її, тобто ЗАЕС, не охороняли з березня 2022 року. Бо ж до взяття ЗАЕС Росією під охорону там прям теракт на теракті відбувався.
І хоча російська пропаганда докладає всіх зусиль, щоб зобразити самовідданість та глибоку стурбованість безпекою потенційно небезпечного атомного об'єкту, вони не допускають думки, що хтось може впоратися з цією задачею краще за них. У середині грудня 2022 року речниця МЗС РФ Марія Захарова заявила, що ні про який вивід ЗАЕС з-під контролю Росії чи передачі ЗАЕС якійсь третій стороні не може бути й мови, адже вони здатні забезпечити фізичну та ядерну безпеку ЗАЕС. В унісон органам російської влади щебече й колаборант Володимир Рогов, що представляє окупаційну адміністрацію Запорізької області. На його думку, на ЗАЕС не місце навіть миротворчим місіям, а пропозиції щодо їхньої присутності – беззмістовна демагогія. Єдиний аргумент росіян, мовляв, вони й самі можуть впоратися із гарантуванням безпеки енергостанції. Втім, чому лише вони здатні гарантувати безпеку ЗАЕС, пропагандисти знову ж таки не уточнюють. Наратив другий – провокації та ядерний шантаж з боку України. Ми вже знаємо, що росіяни впевнені, що захищають ЗАЕС, і їхня присутність там чи не єдина гарантія безпеки України, Росії та всього континенту від ядерної катастрофи. А захищають вони, звісно, від цинічних українців, які готові поставити під загрозу власних громадян та світову спільноту задля політичних та економічних дивідендів. Це найпопулярніший наратив серед російських пропагандистів. Як ми вже згадували, з провокацій з боку українських військових і розпочалася охорона Росією ЗАЕС. Невдовзі після пожежі, що зайнялася через обстріли російських військових під час штурму ЗАЕС, сам Владимир Путін виступив із заявою, що спроби перекласти на російських військових відповідальність за цю спробу жахливої провокації є елементом цинічної пропагандистської кампанії. Кого? Ну, звісно ж, України. Мотивацію для цих провокацій називають спробу України залякати Захід, що росіяни нібито ледь не підірвали ЗАЕС, нібито там радіація, а президент України Володимир Зеленський в манері найкращих трагічних постановок залякував світ другою Чорнобильською катастрофою, яка майже вже сталася через Росію. А керується українська влада, звісно ж, русофобією. А це означає, що для українців немає заборонених засобів та прийомів. Подекуди пропагандисти повертаються до цього пояснення, що звинувачення росіян в обстрілах ЗАЕС з боку західних країн є нічим іншим, аніж русофобськими вигадками. Однак аналітики East Stratcom Task Force заявили, що Росія не надала жодних доказів, які б підтверджували те, що Україна обстрілює ЗАЕС. Більше того, є численні повідомлення про те, що російські військові використовують об'єкт для обстрілу українських позицій і використовують ЗАЕС як ядерний щит.
Інтенсивність згадок цього наративу наростає пропорційно загальному рівню уваги пропагандистів до теми ЗАЕС та збільшується в липні 2022 року. Це співпадає у часі із першими заявами України про те, що Росія розміщує свою воєнну техніку на території ЗАЕС, що дійсно ставить під загрозу безпеку як самої енергостанції, так і регіону в цілому. Російські пропагандисти у відповідь на заяву українців почали навпаки вказувати пальцем на Україну, що це неонацисти наносять удари в безпосередній близькості до атомного об'єкту. Гауляйтер Запорізької окупаційної адміністрації Владимир Рогов у кінці липня 2022 року навіть погрожував скаргою до ООН на ядерний тероризм з боку українців та очікує конкретних дій з боку організації. А МЗС РФ зверталися до МАГАТЕ через атаку київських дронів на ЗАЕС. Увага до окупації ЗАЕС особливо загострюється тоді, коли станція частково або повністю втрачає необхідне електропостачання для безпечної роботи. Російські пропагандисти наполягали, що в цьому не лише провина, а й намір українських військових. Адже якщо немає успіхів у контрнаступі, то треба змінювати тактику. Періодично окупаційна влада Запорізької області демонструвала уламки американських боєприпасів, що має на озброєнні ЗСУ, на підтвердження своєї легенди про цілеспрямовані обстріли ЗАЕС Україною, та називала конкретні підрозділи ЗСУ, що нібито їх здійснювали. Для підсилення аргументу росіяни наводять і свідчення працівників ЗАЕС, які нині є заручниками російської армії, що вони на власні очі бачать та знають, хто та звідки стріляє. Спроби легітимації через місцевих жителів здійснювалися і через буцімто заклик енергодарців до МАГАТЕ припинити провокації з боку України. Щодо МАГАТЕ, росіяни стверджують, що в агентстві насправді знають, що обстріли проводяться українською стороною, але з якихось причин не можуть дозволити собі сказати це вголос. Ключовий аргумент Путіна звучить так: ми контролюємо станцію, там стоять наші військовослужбовці. Що ж це ми самі по собі стріляємо? Бред просто собачий. Чому за цією логікою українці самі по собі стріляють протягом усієї війни, для нас залишається загадкою. Наратив третій. Україна прагне нашкодити ЗАЕС своїм громадянам та світу. Наступний наратив є співголосним попередньому щодо провокацій з боку України на ЗАЕС. Втім, відмінність полягає в тому, що тут росіяни апелюють, що Україна не лише прагне створити негативний імідж Росії, ніби вони самі з цим не справляються, а й мають свідомий намір нанести пряму шкоду ЗАЕС, енергодарцям, громадянам України та сусідніх держав. У липні 22-го року пропагандисти прямо заявили, що Україна не просто прагне на словах переконати Захід у провині Росії чи напустити диму, щоби справити враження високої загрози для ЗАЕС, а й мають за мету якомога сильніше та більше знищити, ну чи хоча б пошкодити, ключові об'єкти інфраструктури. Разом з тим, росіяни звинувачували Україну в цілеспрямованому обстрілі працівників ЗАЕС під час перезмінки персоналу, як акт терористичної діяльності київського режиму, спрямованого на залякування фактично власних мирних громадян. Пізніше пропагандисти намагалися переконати громадськість в тому, що ЗСУ буцімто цілилися прямо в ядерний реактор, ну чи хоча б систему охолодження. Окрім загадкового прагнення вбивати власних громадян артилерійським вогнем, з точки зору росіян Україна прагне досягти ще й витоку радіації та інсценізувати техногенну катастрофу в регіоні. Щодо мотивації України робити оце все. У середині серпня 2022 року речниця МЗС Росії Марія Захарова висунула загадкову теорію, що Україна атакує Запорізьку АЕС, щоб досягти поставленої їй задачі – знищити себе як спільноту. Утім, окрім конспірологічних версій пані Захарової, пропагандисти називають більш прагматичну мотивацію України. Наприклад, на думку представника Народної ради самопроголошеної ДНР, обстрілюючи ЗАЕС, Україна намагається створити умови для введення сил миротворців та змінити хід спеціальної воєнної операції. А МЗС РФ переконані, що Україна прагне залякати місцеве населення обстрілами, адже українському режиму зараз потрібні гроші та зброя, які вони з більшою вірогідністю отримають, привертаючи такими діями увагу всієї міжнародної спільноти. Окрім цього, обстрілювати власний енергетичний об'єкт Україні вигідно, щоб легалізувати постачання важкого озброєння з-за кордону. А у жовтні 22-го року оголосили про наказ Зеленського захопити ЗАЕС будь-якою ціною до проміжних виборів у Сенат США, що відбулися на початку листопада 22-го року. А ЗАЕС у цьому контексті буцімто має послугувати піар-акцією для самого Зеленського. Україна спростовує обстріли Запорізької АЕС українськими військами. А в липні 22-го року аналітики Інституту вивчення війни заявили про вірогідність проведення провокації під чужим прапором з боку РФ. Наратив четвертий. Секретна ядерна зброя України. Згідно з наступним наративом російської дезінформації, російська армія має захищати ЗАЕС не лише від ядерного тероризму з боку України, а й щоб завадити секретним розробкам ядерної зброї з боку України. Так, незабаром після штурму російськими військами ЗАЕС таємне джерело повідомило російським медійникам, що сутички між військовими Росії та України, що призвели до пожежі однієї з будівель на території об'єкту, відбулися через те, що там зберігалися документи щодо перспективних робіт зі створення Україною ядерної зброї. Пізніше гауляйтер Запорізької окупаційної адміністрації заявив, що режимом Порошенка-Зеленського, що б це не означало, були санкціоновані заборонені експерименти, підтвердженням чого слугують буцімто знайдені окупантами ядерні матеріали на території ЗАЕС, які не потрібні для роботи станції та не могли з'явитися в результаті роботи реакторів. Розмови про сумнозвісну брудну бомбу, яку в уяві пропагандистів розробляє та має намір використати Україна, активізувалися лише наприкінці вересня 2022 року. Так, наприкінці вересня 2022 року росЗМІ заявили, що за інформацією знову ж таки таємних джерел, що заслуговують довіри, київський режим готує провокацію, пов'язану з підривом так званої брудної бомби або малопотужного ядерного боєприпасу. Спростування Україною та ряду західних країн цих безпідставних звинувачень обурило росіян. У відповідь вони назвали підхід України та партнерів неприпустимим на фоні серйозності тієї небезпеки, про яку ми говоримо. Залишаємо це на совісті, як то кажуть, тих телефонних співрозмовників та тих, хто виступав з заявами. Пізніше вже згадана Захарова продовжила балансувати на межі метафорики та заявила, що багатомісячні обстріли ЗАЕС Україною слугують доказом, що київський режим має намір використати ядерний фактор будь-якою ціною. Адже обстріл АЕС мало чим відрізняється від приведення до дії будь-чого з ядерною начинкою. Уже на початку листопада 2022 року міністр оборони РФ Сергій Шойгу більш однозначно за свою колегу в уряді заявив, що у Москві знають про спроби Києва створити брудну ядерну бомбу. Невдовзі після оприлюднення звинувачень України з боку РФ у виготовленні ядерної зброї, інспектори МАГАТЕ спростували наявність будь-якої незадекларованої ядерної зброї та матеріалів на ЗАЕС. Наратив п'ятий. ЗАЕС належить Росії. Наратив щодо привласнення російською державою ЗАЕС наростав поступово. Прикметно, що на початку окупації росіяни заявляли, що не мають наміру підпорядковувати ЗАЕС російській державній корпорації з атомної енергетики «Росатом». Згодом, у травні 22-го року, віце-прем'єр уряду РФ Марат Хуснуллін зазначив, що Запорізька АЕС буде працювати на Росію, але готова постачати електроенергію Україні, якщо імпорт будуть оплачувати. Пізніше, у липні 22-го року, окупаційна влада Запорізької області опублікувала в РосЗМІ заяву з поясненням, чому ж це вони постачають електроенергію Києву. Так, у контексті цього наративу починає з'являтися обрамлення того, що ініціатива переведення Запорізької АЕС під керівництво Росатому належить нікому інакшому, а саме жителям Енергодару. Тоді колаборанти пояснили, що оскільки станція знаходиться під контролем МАГАТЕ, вони не можуть ухвалювати самостійних рішень.
І не може Росатом туди зайти з тієї ж причини, бо ця процедура досить складна. А вони не можуть її порушувати, бо це ж атомна енергетика. Зважаючи на численні повідомлення про систематичне застосування репресій проти місцевих жителів Енергодару та персоналу ЗАЕС, а також зростання кількості катівень в Енергодарі, про які повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, твердження про будь-які версії громадської думки за суттєвих обмежень свободи слова не можна сприймати як точне відображення настроїв місцевого населення. Наприкінці липня 2022 року, коли в окупаційних медіа вже активно розгорталася пропагандистська кампанія щодо проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях, запорізькі колаборанти почали напряму заявляти, що хоча де-юре станція працює під керівництвом Енергоатому, є очікування щодо її переходу під егіду Росатому. Запорізькі гауляйтери аргументують це тим, що оскільки станція знаходиться під контролем росіян, а російська армія знову ж таки забезпечує її фізичну безпеку, то перехід її під контроль російської корпорації є логічним та послідовним кроком. А після проведення псевдореферендумів у російських пропагандистів жодної дискусії чи різночитань не лишилося. З початку жовтня 2022 року РосЗМІ почали називати Запорізьку АЕС 100% дочкою російського концерну «Росенергоатом», що входить в держкорпорацію «Росатом», супроводжуючи ці заяви новинами про те, що енергодарці підтримали перехід ЗАЕС під управління Росатому. Адже всі розуміють, що їхнє майбутнє пов'язане з Російською Федерацією. Коли США запровадили санкції проти російського АТ експлуатаційна організація Запорізька атомна електростанція, Рогов заявив, що введення санкцій проти АЕС підтверджує відразу кілька моментів. По-перше, на Заході чітко розуміли, що захопити АЕС їм не вдасться. По-друге, вони визнають, що ЗАЕС є підприємством, яке належить Російській Федерації. Захід це зрозумів, звик і здався. Наратив шостий. Росія підтримує функціонування ЗАЕС та йде на співпрацю з усіма. Від початку окупації російські пропагандисти активно наголошували, що Росія прикладає всіх ресурсів та можливостей, щоб підтримувати роботу ЗАЕС та її персонал, а також лицемірно демонстрували свою зацікавленість надати повний доступ міжнародній місії до ЗАЕС та всіляко співпрацювати щодо цього питання з міжнародними інституціями. Втім, на практиці ця підтримка ЗАЕС виливається лише у насильство та тортури щодо працівників станції, що залишаються в заручниках у окупантів. А у липні 2022 року стало відомо про смерть одного з працівників ЗАЕС, закатованого росіянами. Країни G7 засудили неодноразові викрадення та тортури з боку російських військових, керівництва та працівників ЗАЕС. У серпні 2022 року росіяни віддзеркалили заклик української влади до МАГАТЕ проінспектувати Запорізьку ЗАЕС зустрічним запрошенням інспекторів МАГАТЕ.
подивитися, що відбувається на самій ЗАЕС та довкола неї. Також гауляйтер Запорізької окупаційної адміністрації пригрозив готовністю надати всі задокументовані докази ударів українських військ по території АЕС. На фоні того, як почали з'являтися перші звіти МАГАТЕ щодо російської окупації ЗАЕС, а також що у публічному просторі активізувалися дискусії про інспекцію ЗАЕС міжнародними експертами, росіяни почали однозначно проголошувати про свою повну готовність сприяти у доступі делегації МАГАТЕ до ЗАЕС. У кінці серпня 2022 року Марія Захарова не побоялася заявити, що російська сторона б'ється за те, щоб спеціалісти МАГАТЕ могли дістатися до Запорізької атомної електростанції. На практиці ж, під час першого візиту делегації російська армія лише посилила вогонь в районі погодженого маршруту делегації. Втім, на думку Захарової, це так зване західне суспільство, звісно ж, разом з київським режимом роблять все, щоб унеможливити інспекцію енергостанції. Паралельно зі складним процесом організації доступу делегації до ЗАЕС, якій росіяни відмовилися видавати спецперепустки для проходження блокпостів, російські медіа транслювали заяви, що Росія готова надавати всіляку підтримку, у тому числі логістичну, в організації місії МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Водночас окупаційна влада Запорізької області обертала погляди до українців. Мовляв, якщо інспекція МАГАТЕ приїде, то весь світ дізнається, хто ж обстрілює станцію, чому там в український період проводили заборонені експерименти, а також як жителі Запорізької області прагнуть, щоб регіон увійшов в склад Росії. Так само вони заявляли, що готові забезпечити їм повну безпеку зі свого боку, забезпечити їм доступ на станцію, щоб вони могли оцінити реальну ситуацію. Після інспекції об'єкту росіяни намагалися легітимізувати свої неправдиві звинувачення України в цілеспрямованому обстрілі АЕС та скликати засідання Радбезу ООН за результатами місії Міжнародного агентства на станцію. Вони продовжили наполягати на тому, що у МАГАТЕ була змога переконатися, що єдину загрозу Запорізької АЕС становлять лише українські військові. Пізніше ентузіазм росіян співпрацювати з МАГАТЕ змінився на публічне розчарування у, на їхній погляд, некомпетентності делегації, що не підтвердила сконструйовану ними викривлену картину реальних подій. Так, у листопаді 22-го року РосЗМІ, цитуючи прес-секретаря президента РФ Дмитрія Піскова, зазначили, що той в іронічному ключі висловив надію, що ніхто ж не очікував, що брудна бомба буде чекати інспекторів на центральній площі збагачувального комбінату. Тоді ж депутат Російської Держдуми Леонід Слуцький висловив своє розчарування, що резолюція МАГАТЕ створена за лекалами колективного Заходу. Ні слова заклику до Києва припинити обстріл ЗАЕС, як немає і засудження ядерного шантажу з боку режиму Зеленського.
Навпаки, вважає Слуцький, Україні видається повна індульгенція і повідомляється, що брудної бомби на її території, виявляється, немає. Дійсно, виявляється. Надалі Росія заявляла, що обговорює з МАГАТЕ питання моніторингу захисної зони в ЗАЕС, а працівників станції вважають членами своєї сім'ї. Протягом листопада 22-го року на фоні наймасштабніших на той момент обстрілів за рівнем пошкодження ЗАЕС росіяни неодноразово заявляли про свої ініціативи співпраці з міжнародними експертами для гарантування безпеки станції. У кінці листопада у відповідь на загострення риторики МАГАТЕ щодо деокупації ЗАЕС у Росатомі навпаки почали схвально відгукуватися про досвід співпраці з агентством, називаючи консультації з ними корисними та відвертими. Втім, уже в лютому 23-го року милість змінюється на гнів та починає з'являтися критика міжнародної місії. Гауляйтер Запорізької області Рогов скаржився, що, мовляв, МАГАТЕ саботує ротацію співробітників місії і що за цим стоять ніхто інакше, а саме західні спецслужби. Рогов порівняв місію МАГАТЕ з ОБСЄ, яка, на його погляд, починалася як нібито миротворча, але закінчилась все шпигунськими скандалами. Отже, ми докладно розглянули зафіксовані нами ключові наративи російської дезінформації щодо окупації ЗАЕС. Дякуємо, що були з нами та витримали цей театр абсурду з боку російської пропаганди. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та лишати ваші коментарі. До зустрічі в наступних відео!